Здоровенькі були. Сьогодні в нас перше квітня і в нас е, початок місяця середини <laughs> весни. Боже, так час летить, що жах. Е, було холодно, потім тепло. От, і в нас там качечка занеслася, я показував. І думаю, е, цей, е, може вона там в стайні не буде. Зроблю їй гніздо. Потім підемо покажемо, що в тому в нас гнізді твориться. Вчора я ніби в нього заглядав. От не пам'ятаю, чи я вчора заглядав. І заодно я вам казав, що покажу, підведемо підсумки, що нанесли наші курочки за місяць. Так, зараз я включу світло. От, ми вже зі світлом. Що, є качине яйце, їх вже штук не знаю скільки. Курячих тут трошки менше, ми маємо три. Так, дивлюся, чи нема часом де пуху. Не, то є пір'їнка. Тому що качине яйце я забирав. Не лишав, бо думаю, було холодно, не лишаю, щоб потім було все гаразд, але підстелив соломи, щоб і було більше. Так, тут ми маємо два, там кіндери сюрпризи. Поки що його лишу, потім заберу, бо воно у нас окремо. Тут ми маємо теж амрокси і легорни тут у нас сидять. А вчора, та, вчора було п'ять, значить я там не заглядав, а ходіть, що я вам покажу сьогодні, де я ще знайшов гніздо. От, так, що ми маємо? два, чотири, шість, вісім та три амрокси. А амроксихи знайшли собі. Тут, де я казав, качини, бо вчора було тільки чотири амроксихи від амроксів яйце. А я оту клітку зробив і думаю, покладу тут, покладу тут коробку, може качка захоче нестися собі. Тут було би добре, якби вона сиділа і нікому ніхто й не заважав. Сьогодні щось глиб. А там, от дивіться, скільки яєчок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Амрокси десять. Та, то вчора, значить, було тут, бо не могло бути від, від амроксів тільки четверо яєць. Зазвичай є більше. Добре, зараз я буду звідси діставати їх і потім ще з вами побалакаємо. З одного боку мене тішить, я вже забрав два від амроксів. З одного боку мене тішить, що вони тут почали нестися, тому що пішло розвантаження в нас в хліву. Якщо качка сяде, вони не будуть їй заважати, бо не раз на моїй практиці, коли кури заважали качці сидіти, вона просто потім лишала гніздо і не досиджувала там, взагалі не сідала, і яйця я ті продавав. Так, ось відеречко яєць.
Звідси ми ще додамо, зараз перерахуємо. У нас є вісім курочок тут таких, а червоних є два, чотири, шість, вісім, десять. Ну, два забираємо туди і додамо їх до березня. Ось таке відеречко яєчок наші курочки знесли. Там ми проводили інкубацію, перевіряли ми оплід наших півнів. Ну, як перевіряли, перевіряли більше Білефельдера, тому що мішаних порід закладав, де вони якраз тиждень собі були відсиділи, я ці заклав яйця на продаж. Досить непогано, курчата у нас пролупилися, вихід був такий, я би сказав, хороший, тому що нараз там, коли почнуть лупитися, але правда яєць небагато. Я зауважив, чим менше яєць в інкубаторі, тим краще лупляться в мене курчата. Коли повний інкубатор і все гаразд, то тоді вони лупляться погано. Тут у нас було на виході, до виходу дійшло там дуже багато яєць, але замерло під час е, лупки замерло тільки четверо яєць, два білих і два червоних. Ну це взагалі копійки. Так що такі то у нас відбулось таке перше інкубування курчат. Їх всіх практично ми продали. <clears throat> Залишилося в нас ще дванадцять курчат і одне інвалідик народилося. Ну, мусимо якось потерпіти, стараюся його годувати, але мусу потерпіти, не можу його прибрати, та й все. Ну і мучиться воно теж зле. Ось такі то в нас по курочкам новини, качечки несуться. А, до речі, я бачив тепер трошки до наших качечок. Бачив, що він у нас вже брався парувати вересневу качечку. І не ось ця, що йде, у неї масочка ще така невеличка, а ось ця, що далі, бо видно, що в неї вже животик чуть-чуть опускається. І думаю, що, можливо, вона в нас теж скоро занесеться. Так, гніздо ми знайшли, кури там навчили нестися, це добре. Ну і на завершення нашого відео ми ще підемо позбираємо яйця в Білефельдера, а потім це все гарно підрахуємо і покажемо, як несуться кури в нас. Ну і зараз ми прийшли до наших красунь. Сусід тут косить себе газонну траву і нам привозить травичку. Травички нам треба, бачимо, курочки їдять, качечкам там теж кинув, тому що в нас трави тут поки що немає, невідомо чи буде. Хоча так придивитися, туди не де сходить, але чи вони дадуть її вирости, то ми не знаємо, ну побачимо. Але підгодовуємо ми їх і капустою, і травою, тож з вітамінами в нас, якби кажуть, проблем не має бути. От капусту навіть вони вже не доїдають, напевно, їм забагато. Ну і забираємо ми. Що ти до мене прийшов? Я забираю яєчка від курочок, які знесли. Так, ось у нього хвостик.
Пір'я верхні пообдерені, має тільки бокові. Так, що в нас тут? Чисто гарно. От, а це в нас тут. Тут нема нічого, тут ми маємо два, чотири, шість, вісім яєць. Вчора було десять. Ось такі наші амрокси, амрокси білі фельдери. Несуть такі яєчка, десять курочок маємо, вісім яєчок. Ними ми, я принаймні задоволений. Ось там одна пані на інкубацію питала, але я щось написав, вона відмовилася, тому що, ну не відмовилася, ще не відписала, тому що зараз вже в нас яйце чисте, і тому, а таке, коли я ще сумнівався, не хотів відсилати, бо ну, люблю, коли все має свій, як то кажуть, лад і порядок. Так, це німкеня. Так, кобилка біля того кубанчика. Та, дівчатка, дякую вам. От. Яєчка наших курочок. Ну що, наш фото, фотозвіт, відеозвіт, от березень місяць. Вчора ми закрили день. Забрав я все ж таки, тут є десять яєць, що я знайшов там два яйця, я забрав, бо це нереально цей, дописав сюди. І тому у нас вийшло, виходить у нас ось така ось картинка. Не знаю, чи хто бачить, чи не бачить. Зверху ті плюсики, мінуси, зверху у нас нічна температура я записував, на низу плюсики це денна температура. Так, заради цікавості, щоб я собі цей рябі, це наші ці амрокси, їх у нас сім курочок. І ось їхня градація, як вони неслися. Беремо це все з сьомого восьмого числа, десь так, я вже почав так більш-менш вести детальний опис, сім, шість, сім, шість, тобто досить непогано вони в нас йшли. Потім у нас білі, їх чотирнадцять, ну не так дуже багато, але найбільше в нас було в день дванадцять яєць. Ось, чотирнадцять курок, а так десять, вісім, дев'ять, дев'ять, ну от така от в нас цей. І е, ружні, то там зараз у нас німці, німці починали шість, п'ять, сім, шість, сім, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, дев'ять. І тут бачите їхні результати, що я казав, тридцятого березня в них було десять яєць, вчора було вісім, і сьогодні вісім яєць. Це вже ми стартанули у квітень, сьогодні у нас було двадцять сім яєць. одинадцять леггорна, одне мішане, сім амрокса і вісім білефельдера.
Не стерпів. Підбив я кількість яєць. За тридцять один день це було шістсот вісімдесят сім яєць. В середньому в день виходило двадцять два яйця, двадцять два кома шістнадцять на тридцять чотири курки. Ось такий результат наших м'ясо-яєчних порід Амрокса і Білефельдера і яєчної породи Леггорн. На такій приємній ноті ми будемо прощатися. Бажаємо всім мирного неба, любові, миру, швидкої перемоги і Божої благодаті.